Всім привіт, агенти! Десятий сезон все ще продовжується. Нам дали один тиждень. Ялинка є на головному екрані, хоча лутгобліни не повинні вже приносити нам маски. Спробуємо це перевірити. І дивіться, він все ще тягає нам новорічні всякі штуки. В кого нема такої маски, у вас є тиждень. Спробуйте вибити її. Пригайте по колу по тих самих місіях, що тільки що пригав я. Вибиваєте його, виходите і починаєте знов. Ось можна починати з південної Т З, потім Jefferson Trade Center і Ц К З. І так по колу. Отже, подивимось тижневі товари. Так, ну тут маленький шанс, але можна зробити снайпера, якщо тут шкоду в голову зробити. Ось такий вовкер непоганий. Так, кому подобається ця ППшка з цим талантом на білд кровотечу, броньою Риджвея, наприклад, можна використовувати.
Your business is appreciated. Want it? I've got it.
Так, ну це на експертизу. Максимальний урон броні бібліотеку.
Thanks for doing business with me.
Так, і хто у нас тут в топі?
You want it? I got it. Nice doing business with you.
Good to see you, Agent.
Ще максимальна характеристика.
Where would I be without?
Hey there, you got something to trade?
Так, штурмовочка слабенька, але під любий талант. Або можна залишити знов таки садіста під кровотечу. Максимальна шкода гвинтівки. Бібліотеку. Так, ну тут маленькі характеристики, але гібридний білд, Мементо, три Імпреса, Пікаро, Кабура, імена цього Бразуса і така перчатка може зайти.
What can I do for you?
Ну, кабура, але також слабенька.
Thanks.
Так, завтра це буде у Мендози за гроші. А ось це тільки тут і, в принципі, можна взяти на білд негатив, під вогонь, наприклад, щоб максимально довго він горів та боляче бив. Хоча є Скорпіон.
Wide choices, excellent prices.
Ну, да, нічого особливого. Максимальна шкода в голову, але дорого тут купляти.
Good doing business.
Good to see you, Agent.
Не знаю, хтось використовує цей талант взагалі. Так, а ось тут треба питати в наших спеців по П В П. Можливо, це під броню. Бронік підходить з цим талантом. Тож приєднуйтесь до нашого Діскорду. Там багато хто грає в П В П.
Thanks for the business.
Detected. Near my location. Guarded by hostiles.
Ти диви який.
Hey, agent, come check this out.
Максимальний шанс на кулемет і знов таки краще ці ресурси на щось корисне використовувати. Ну ось такі товари, трошки було корисних.
Thanks for the
Вибивайте маску Chillout, холодок. Для антиелітних білдів вона непогана. Нехай щастить, зустрінемось у Мендози.